Якась фінансова допомога на закупівлю ниток, всього.
Ну, дещо зараз трансформується.
Основи для маскувальних сіток плетуть в Івано-Франківську в культурному центрі «Новий Акрополь». Почали виготовляти їх тут на п'ятий день війни. Щодня близько десяти осіб долучаються до роботи. Франківка Галина приєдналася з перших днів. Про те, що у центрі займаються плетінням основи для сіток, дізналася від знайомих.
Ми дивилися уроки, відеоуроки подивилися, і складності тут абсолютно немає ніякої. Подивилися, як навіш-, навішується сітка. І, відповідно, бачите, є центр, дві ниточки, і шукаємо, робимо квадратик. І все. Узілочок, і все. Вузлик такий плетемо. І
Допомагають плести основи для сітки й переселенці. Андрій на Прикарпаття переїхав з Одеси на третій тиждень війни. Пригадує, що в перші дні в приміщенні, де працюють волонтери, ніде було стати, бо охочих плести було багато.
Я допомагаю тим, що можу, бо я не, не дуже так, такий військовий чоловік, так що я, я, ну, дівчата скажуть, що тут теж така мужська допомога, бо потрібно щось перенести, ну, там, і так далі. Такі, скажімо так. Ну, теж така праця, скажімо так, вроде жіноча, но теж тренується внимание і усердие.
За день волонтери сплітають в парі по одній основі. Можуть їх робити і більше, бо є необхідні матеріали, але їм бракує рук, каже керівник Івано-Франківської філії «Нового Акрополя» Олександр Дудка. Тому волонтери запрошують усіх охочих доєднатися до цієї справи щодня з одинадцятої до двадцятої години.
Сітки в нас плетуться практично з четвертого-п'ятого дня війни, якось так. І за цей час ми вже сплели понад сто тридцять, а десь може і сто п'ятдесят таких основ. Це називається основи для сіток. А далі ми їх передаємо у Львів, нашому львівському філіалу Нового Акрополя, які вже вплітають тканину, зшивають ці сітки по потрібним розмірам, бо є різні потреби. І далі вони передають вже безпосередньо в гарячі місця.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ну що, мені дочка сказала.